Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі я буду облаштовувати торгівельний центр. Там у мене буде кафетерій, потім магазин з іграшками та магазин з одягом. І магазин з одягом я подарую своїй мамі. Це буде для неї такий подарунок. Сподіваюсь, їй сподобається. А мама Вероніки, так, вона хотіла собі ресторан, але ми поки що вирішили їй подарувати кафе. Тож, сподіваюсь, їй сподобається. Так, і наші мами поки що про це не знають, це для них сюрприз. Ну що ж, ми вже починаємо, гайда з нами, і ми зараз вам усе покажемо. Вперед! Так, я вже вийшла з цієї локації, і торгівельний центр я побудую ось тут, у цій зоні. І ось він! Побудувати! Заходимо! А тут гарніше, ніж я гадала. Так, я вже знаю, де у мене що буде. Ось тут буде магазин з іграшками. У наступній кімнаті вже буде кафетерій. Ось тут. О, а що там цікаво? Ага, там порожньо. Ну, гаразд, пішли в інший бік. Ось ця кімната і наступна кімната. Це все буде магазин. Так, ну все, я вже вирішила, де у мене що буде. Давайте розпочинати. Вперед! Так, я розпочну з відкритого майданчика. Я додам ось такий фургон. Потім я ще додам ось такий ліхтар. О, і до речі, сюди додали дуже гарне дерево. Ось таке. Я його також обов'язково додам. Не влазить. Тоді я ліхтар переміщу в інший бік. Ось сюди. Так, а дерево тоді сюди. Угу, гарно. Тепер я додам дуже гарні столики. Ось такі маленькі, круглі. Так, я додам, напевно, 4. Так, ось так. І ще я зараз додам стільці, які мені неймовірно подобаються. Ось такі чорні. Вау, треба собі такі вдома поставити. <laughs> Так, я поставлю по 2.
Ой, <laughs> зараз це випадково дістала. Так, і ще два, і гаразд. Так, все, можна переходити у іншу зону. Але я спочатку увімкну світло, бо тут дуже темно. Ага, так, набагато краще. Так, а тепер я зроблю магазин з іграшками. Вперед! Так, я таку касу і залишу, мені вона подобається, але ось це я викину. Так, я поміняю шпалери з Hello Kitty. Ну, і додам, ну, точніше, поміняю на ось таку підлогу. А шпалери я візьму ось такі. Так, гарно. Що наступне додати? О, я додам стелажі, ну, точніше, такі шафи. Ось такі світлі. Тут є ось така дуже велика, прямо на всю стіну, але вона мені не подобається. Я додам середню, ось таку. Дві середніх шафи додам. І ще одну маленьку поличку над касою. Ось цю. Гарно. Так, що б іще додати? А що у нас тут? Тут нічого, щоб сюди підійшло. Тож я перейду у інший розділ. Я додам ось такий стенд. І ще один додам. Ось сюди. Так, гарно. І ще додам коробку Sale. Ось сюди. Так, ну і звичайно треба додати їх логотип. Ось такого ведмедика. Так, і ще треба додати лампи, раз уж я у цьому розділі. Додам ось таку одну велику і ось такі дві маленьких. Одну ось таку і ще одну ось таку. Так, гарно. О, ну і музика, звичайно. В магазині потрібна музика. Ось тут є ось такі модні колонки. Я їх сюди повішу. Так, і ще я додам касу. Тільки не пам'ятаю, в якому вона була розділі. А, ні, не тут. А, точно, ось тут. Ось і наша каса. Сюди.
Так, гарно. Ой, який класний пакувальний папір, але він мені сюди не влазить. Що ж, добре. О, давайте подивимося, що нам... Ого, скільки сюди багато всього додали. Класно! А раніше було у мене тільки ось такі дві таблички у самому низу, а тепер прям купа всього. Так, що ж, я додам ось таку рамку. І ще їхній плакат повішу. Ось такий. Може ще щось додати? О, наприклад, ось це. Я не знаю, що це. <laughs> Просто гарно виглядає. Так, і ще повішу ось такі прапорці. Один сюди і один сюди. Так, гарно. А іграшки я вже потім додам. Не на відео, але я покажу, як все вийде. Ого, гарно вийшло. Угу. Так, зараз я тільки музику поміняю, то ця якась мені не дуже подобається. Ні. О, ну ось ця непогана. Залишу цю. Так, а тепер переходимо у кафетерій. Вперед! Так, я поміняю підлогу, тому що ця взагалі не підходить сюди. Ну і туди також поставлю. І ще я поміняю шпалери, тому що виходить масло масляне. Ось так набагато краще. Так, тепер я ще додам касу. Я десь таку бачила дуже гарно. О, точно, вона була ось тут. Ось така і каса, і тут я буду зберігати напої. Ще додам ось таку шафу. Так, сюди. Ну, якщо ми вже у цьому розділі, то я додам столики. О, трохи не забула, я хочу ще сюди додати килими. Килими. Ось так. Все, гарно, переходимо у кафетерій. Так, я додам столики. Такі ж самі, як і на дворі, але я вже візьму інші стільці. Так, здається, трьох замало, а ось чотири якраз. Так, але я візьму вже на цей раз зелені стільці. Ось такі. Ну, також поставлю по два. Так, і ще два, і буду далі продовжувати.
Так, добре. Що б іще додати? О, додам світло, а то буде дуже темно. Я додам, наприклад, ось таку кавову чашечку сюди. Потім ще додам значок Wi-Fi. Так, ось він. Наприклад, сюди. Так, ну далі вже все. О, тоді я додам ще, напевно, якісь таблички. Наприклад, ось такі прапорці. Ой, другий не влізе. Ну, тоді буде без прапорців. Так, то ще додам ще ось таку табличку. Ну, точніше, рамку. О, ще додам логотип цього закладу. Ну, і додам, звичайно, плакат. Ось, гарно. Так, о, і ще я додам меню. Звичайно, куди ж без меню. Так, ось таку рамку і сюди меню. Те, що треба. Так, тоді я додам іще одну лампу. Сюди і я з іншого боку. Ой. <laughs> Так, гаразд. Ну, здається, все. А може додати якусь рослинку? О, наприклад, ого, тут рослинка на півзакладу. <laughs> Так, я додам іншу тоді. Наприклад, ось таку у гарному вазончику. О, те, що треба. Так, може ще додати, наприклад, ось це. Я не знаю, як це називається, стікери. Ну так, це стікери. Вони мені просто дуже подобаються. Ну, наче все. Так. Вау, сподіваюсь, моїй мамі сподобається. Та, звичайно ж, сподобається. Так, ну а тепер переходимо у магазин одягу. Я тільки музику поміняю на ось цю. Мені все ж таки ця більше подобається. Так, переходимо. Так, ось тут, у цій кімнаті, в мене будуть там різні аксесуари і косметика. А ось тут вже сам одяг. Тож вперед! Так, я спочатку поміняю підлогу. Шпалери я такі залишу.
Так, і ось такі шпалери сюди. Так, тепер я додам ось таку примірочну. Потім іще додам ось таку шафу з плечиками. Ця така сама велика, вона мені не потрібна. Ну, і з поличками також буде одяг м'ятися. Тож я повішу тільки ось такі. Так, але тут все одно якось порожньо, треба ще щось додати. А, це тут, в цьому розділі я просто не дуже пам'ятаю. Певно, не в цьому. А, ні, в цьому тут є ще просто окремо плечики. Тут, наприклад, буде висіти дитячий одяг. Я повішу 3 сюди. І потім я ще повішу 3 гачка. Ось таких. Так, тут, наприклад, буде найдовший, тут найкоротший, а там середній. Десь ось так. Тоді цей трохи зроблю довшим. О, те, що треба. Так, але все одно дуже порожньо. Що можна ще додати? О, наприклад, можна додати ось таке коло. Такий стенд скляний. Що іще додати? О, я додам ще ось такий... Ні, цей не підходить, цей не підходить взагалі. Ось такий для окулярів стенд. Ну, це не стенд, це вішак. Так, о, і ще додам сюди такий невеличкий диванчик, аби можна було сидіти там і приміряти взуття, наприклад. Угу. О, і ще додам освітлення. Ось таке дуже модне. О, а цей розверну в інший бік. Так. О, ще додам килим. Ось такий у вигляді зірки. Наприклад, два. Один сюди і ще один сюди. О, дуже гарно. Так, переходимо в іншу зону. Точніше, в іншу частину. Так, я додам сюди касу. Ось таку. І ще додам, напевно, на цей раз вже шафу.
Але для початку повішу, хоча пізніше. О, ось, я додам ось такий пакувальний папір. І ще камеру. І ще одну камеру, але ні, потім все ж таки повішу. Так, додам касу. Потім іще ось такий комп'ютер. І ще тут десь був термінал. Ага, ось він. Може ще ось це додати? Так, додам. Що ж, гаразд. Ой, трохи не забула про логотип магазину. Ну, і ще я повішу плакат. Тільки на цей раз я вже повішу, а не поставлю його. Ось сюди. І ще додам манекени. Наприклад, один дорослий і один дитячий. Так, те, що треба. І ще я додам ось таку штуку. <laughs> Я не знаю, як вона називається. Так, і ще додам табличку Open. Відкрито і Close зачинено. Так, ще додам прапорці. Також з логотипом магазину. А де ж сам логотип магазину? А, точно, він у світлі. Його обов'язково також треба додати. Так, але для початку я додам якийсь стелаж. Цей завеликий, а цей непоганий. Чи може краще додати ось такий? Навіть не знаю. Але, напевно, все ж таки додам сірий. Ну так, додам сірий. Так, чорний викидаю. Так, напевно, я тоді ще додам одне коло, ще одне коло. Так, і додам, може, килим якийсь. Ну, такий самий. Ну, непогано. Шкода, правда, що тут тільки один килим. Ну, з цим магазином конкретно. Так, гаразд. Так, що б ще додати? А, точно, я хотіла додати логотип його. І ось він. Додаємо сюди.
Так, гарно. Ну, я, напевно, ще додам якихось ламп. Наприклад, ось таку зірку. Ага, туди вона не влазить. Додам сюди. Так, і ще додам ось таку настінну лампу і ще одну. Так, дуже гарно. Ну, здається, все. Так. Ну що ж, але ти зачекай. Я зараз розкладу речі, іграшки, ну і таке інше. І потім покажу тобі, як у мене все вийшло. За хвильку вже зустрінемось. Так, ми вже практично прийшли. Гаразд. Так, тільки не розплющуйте очі. Добре, добре, не буду. Так, обережно. Ми вже скоро? Так, вже скоро. І можеш розплющувати. Гаразд. О! Ого, це неймовірно! Це ви що, це все самі зробили? Ага, це тобі такий подарунок. Ого, дякую вам, дівчата. Я завжди мріяла мати такий магазин. Будь ласка. О, ви просто неймовірні. Який гарний одяг. Дуже все гарне. Ого, невже це ви все самі зробили? Так, ми це все самі зробили. Ой, дуже вам дякую. Мені так приємно. Будь ласка. Так, ну що ж, залишилося тільки твоїй мамі показати. Ну так, зараз вже і покажемо. Давай, пішли. Ага, пішли. Так, пішли, мамо. Гаразд, а куди ви мене ведете? А це сюрприз. Добре. Так, обережно. Так, тільки не розплющуйте очі. Добре. Так, нам сюди. Так, і ще трошечки залишилося. Ой, ну гаразд, скажіть мені вже, коли можна розплющувати очі. Добре, зараз. І ще, дівчата. <laughs> Добре, добре. Можеш розплющувати. Ого. Ого! Оце так! Невже це так? Це тепер твоє кафе. Вау, це неймовірно! <laughs> Мені так подобається. Вибачте тільки, що так мало людей прийшло. Просто не всі знають, що це за кафе, тож прийшло небагато. Мені дуже подобається. Це так гарно, дякую. <laughs> Ми раді, що вам сподобалось.
Отак. Ми молодці, ага. Так, давайте я вам покажу всі зони. Ось тут такий кафетерій, Lucky Coffee. Ось тут магазин з іграшками, ведмедик. Так, ось такий він. Так, далі. Ось тут іще кафе. <laughs> Я тільки не знаю, як назвати його. А ось тут Star Shopping. Магазин моєї мами. <laughs> Так, ну, здається, у нас непогано вийшло. Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та напиши в коментарях, чи хочеш, аби я додала у своє відео якусь гарну музику. Ну що ж, па-па і до нових зустрічей!